Та я сказав, заткнися, геть, два рота три угла два повороти. Уйди отсюди, сказала я тільки спитать. Ага, і взагалі в мене тут зять працює, виплигувати, знаєш, куди він тебе зайшли. Просто нелюди якісь робиться, що Охи, народ у вас тут. Чуєш, Вов, Я вибачаюсь. Там до нас додому на моє ім'я пов'язка прийшла. Ти перевір, там щось ж помилились. Ну, якщо повістка прийшла, значить були на те підстави. Вов, вона ж на моє ім'я прийшла. Я... Ну це точно помилка, ти перевір. Жіночка, це військова установа. Тут помилок бути не може. Що значить жіночка? Вова, я твоя теща. Знаєш, по перше, не Вова, а товариш майор. Це що ти мені цю повістку прислав, це ти так да? рішив від мене ізбавитися, так? Рішив мене служити відправити. Ах ти ж. Зіночка, до чого тут я? Це особисте розпорядження залужного. Кого? Головнокомандуючого Збройними силами України. Ось, будь ласка, документ. А в залужного точно такий же підпис, як у тебе, так? Да? А в залужному більше нема що робити, тільки ваші повістки підписувати. Так, сідайте, оформляємо. Знаєте, не на ту напали, пан майор. Я закони знаю. Я знаю, що чоловіків призивають до 60 років, жінок до 55. А мені, що характерно, 58. Так що що? не підходжу. Так, що що підходите? Хто у нас вдома кожного дня кричить: крім мене, в квартирі мужика немає. Ще два роки послужити. Сідайте. Я знаю, що до призиву підлягають тільки люди з військовими професіями. Все правильно, ви у нас хто? А я у нас Вова, якщо ти забув вчитель географії. Так все правильно. Ви підходите, дивіться воно орки без вчителя географії воюють. Під Києвом заблукали, під Харковом заблукали. Воно. а Лавров взагалі не знає, що Україна це окрема держава. Ха -ха. Ви дуже нам потрібні. Навіть якщо я дуже вам потрібна, я знаю, що жінок призивають тільки за бажанням. Законі ж не вказано, за чиїм бажанням. Що маємо, жінку маємо, бажання маємо. Оформляємо! Ви не хвилюйтесь, призивник. Після того, як вас призвуть, нічого не зміниться. Все одно вам буде все не подобатись тільки вже на території військової частини. Так. Стать. Ты издевайся на мной, Анкетка. Графа, ваша стать. Женоча. Точно? Точно. Угу. Ди ты е? Ты на нее друженый. Я пытаю, дита е? Донька. Угу. Процесс датно? Так. А що ж вона за все життя палець-опалець? нікде нікуди, хоч би разочок. <плес> Ми догляд вже проходили. Ще ні, роздягайтеся! О Боже, не треба! Все, тихо! Я все пам'ятаю. У вас як зі слухом? Погано, нічого не чую. Треба перевірити. <плес> З'їжджайте від нас. Шо-шо, я нічого не чую. Забирайте кота і з'їжджайте від нас на. *ну. Ще нічого не чую. Ну, як не чуєте, йдіть додому. А до свидання. А, кажете, пану чуєте. Не? Mm -hmm. Слух добрий. Так, призови. Ні! Узяття за начку крадете? Там нема такого питання. Зір теж чудовий. І взагалі це не я. Це Анька твоя забрала, а тепер на мене це всі думають. Так і запишемо. Схильна до зради. Схильна до зради. Приводи в поліцію є? О, це ж ти на мене їх тоді викликав. Значить, є.